Мінімалістичний підхід до дизайну Eli передає елегантний позачасовий стиль, який пропонує легкість в усьому. Люлька виготовлена з інноваційного спіненого поліпропілену, що 100% придатний до вторинної переробки. Внутрішнє покриття з екологічно чистої бамбукової тканини. Матрац виготовлений з натурального матеріалу сорона, відомим своїми антибактеріальними та дихаючими властивостями. Поліуретанові колеса виготовлені за передовою технологією, що робить їх набагато м'якшими та легшими, підвищуючи маневреність і стійкість до зношування. Візочок оснащений кнопками пам'яті для легшого знімання люльки. Вага люльки 3,4 кг. Прогулянковий блок можна встановити в двох напрямках: лицем до мами та лицем від мами. Це все робиться дуже легко. Та також є змога складання візочка з прогулянковим блоком в обох напрямках. Каптур має додаткову секцію, яка закриє максимально вашого малюка. Та також віконечко для провітрювання. Має регулювання спинки в декілька положень. Та також регулюється підніжка. Візочок має п'ятиточкові ремені безпеки на магнітах.
Лолі Долі рекомендує.